Вправа називається «Дихай зі мною». Вдихаємо глибоко через ніс, а видихаємо повільно через рот. І так зі мною три рази. А тепер вдихаємо через рот, а видихаємо повільно носом. І так зі мною три рази. А тепер вдихаємо глибоко носом і повільно ротом видихаємо, при цьому примовляємо голосні звуки. І так, зі мною три рази. А, О, У, Е, І. Коли видихаємо, легенько похлопуємо себе рукою по грудній клітині. І так ще два рази зі мною. А, О, Е, І. Намагайтеся максимально розтягнути видих. І останній раз. А, О, У, Е, І. Ну що, справились з виконанням вправи? А тепер самостійно.